Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час нічної тривоги, коли загроза ракетних ударів набула критичного характеру, українські сили оборони провели серію превентивних дій, спрямованих на зірвання планованої атаки на енергетичну інфраструктуру. За уявним сценарієм поступове повідомлення розвідки та моніторинг сигналів вказали на підготовчу активність супротивника, пересування паливно-енергетичних ешелонів, накопичення ракетних компонентів на віддалених складах і спроби вивести з ладу трансляційні і енергетичні вузли в прикордонних районах. Відповідь була сфокусована на виснаженні ресурсів і нейтралізації ударного потенціалу атакуючої сторони. До моменту старту масових пусків у результаті в повітрі та на землі були виявлені і знищені сотні носіїв ударних засобів і десятки вузлів підготовки, пише ТГ канал Авіатор. У ніч підвищеної бойової готовності українське ППО і комплексні розвідувальні підрозділи зафіксували хвилі пусків дронів камікадзе і спроби масованих реактивних атак. Скоординовані перехоплення і превентивні удари по логістичних точках супротивника призвели до детонації кількох складів із боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Палаючі ангари і серія вторинних вибухів позбавили противника можливості швидко відновити ударну міць. За підрахунками в цьому сюжеті знищено близько 1000 ракетних носіїв і шахедів на майданчиках підготовки і в матчастині, що зробило перший етап атаки безпрецедентним. Окремі аеродроми, які планувалися як бази підльоту, зазнали влучних ударів і були виведені з ладу до підняття в повітря ударних зв'язок. Водночас дії українських сил були спрямовані не на цивільну інфраструктуру і не на мирне населення. Всі удари були відпрацьовані за принципом виключно військових цілей, а заходи попереджувального характеру дозволили уникнути втрат серед жителів прифронтових міст і сіл. Енергетичні підстанції на території України залишалися під контролем і посиленим захистом, що не дозволило противнику досягти масштабного відключення. На протилежному боці фронту хаос і вогонь на ключових складах, а також втрата мобілізаційних пунктів і технічних ресурсів спричинили паніку в ланцюгах управління супротивника. Момент, коли над російським небом з'явилися стовпи диму і палаючі об'єкти, супроводжувався сигналами із зламаних командних ланцюгів. Відсутність синхронності в керуванні, низький рівень інформаційної готовності та масштабні матеріальні втрати привели до того, що противник змушений був відкласти або скасувати частину планових атак. Військові штаби на підконтрольній території оголосили підвищену бойову готовність і почали перекидання резервів, але внаслідок руйнувань на складах і логістичних вузлах ці резерви були значно ослаблені або затримані. Втрати ворога в цій сюжетній лінії були суто військовими: згорілі склади, знищені ракети і безпілотники, пошкоджені аеродроми і технічні об'єкти, а також значні втрати серед персоналу, що обслуговував ці системи. Цивільне населення не постраждало. Евакуаційні заходи, закриті зони і попереджувальне оповіщення забезпечили захист мирних жителів. Українські сили після серії ударів зміцнили оборонні рубежі, відновили резервні канали енергопостачання, почали інтенсивний моніторинг потенційних повторних загроз. Коротка аналітика: в цьому сценарії ключовими чинниками української переваги стали своєчасна розвідка, точність ураження логістичних вузлів супротивника і дисципліноване дотримання принципу мінімізації ризику для цивільного населення. Знищення великої кількості ракет і шахедів у момент перед стартом не лише розірвало Заплановану атаку на енергетичну інфраструктуру, а й серйозно підірвало довіру в ланцюгах постачання управління противника, що спричинило втрату контролю над операційними ділянками. Політично і оперативно це посилює позицію оборони. Супротивнику доведеться переосмислити концепцію масованих ударів, витратити час і ресурси на відновлення запасів і логістики. А Україна зберігає здатність захищати ключову інфраструктуру та населення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.